В общем, так як я в'яжу цією ниткою перший раз, зв'язала отаке полотно по мастер-класу. В общем, там якось у дівчинки хватило одного мотка, у мене полтора мотка. Тепер там якось треба на, отак складати, акуратно зшивати. Потім оце, типа, кришка повинна бути. Отак. В общем, оце ще якось сюди отак цеплять. Потім ще оце цеплять, об- крючком обшивати, а потім ще й і, і в'язати ремішок. Ой, я не знаю, як я це все витерплю. Натерла собі всі пальці, поки в'язала, всі руки. Це просто канат, а не нитка. Дуже жорстка. Якось оце ще красиво треба заховати, обрізати, спалити. Я не знаю. В общем, це останній раз я в'яжу з цієї нитки ці сумки клатчі, ну його в баню.